Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми повторимо тему числові функції та їхні властивості. Людина постійно має справу зі змінними величинами, які залежать від часу та інших умов. Ось один простий приклад. Зріст дитини змінюється з віком. Це функціональна залежність. Але така залежність унікальна для кожної особистості. У фізиці, хімії, біології та інших науках існує безліч процесів, які можна описати за допомогою функціональної залежності. Залежність пройденого шляху від часу за незмінної швидкості, залежність сили струму від напруги за постійного опору. З означенням функції і деякими її властивостями ви ознайомилися в попередніх класах. Пригадаємо лише основні моменти. Функціональною залежністю називають таку залежність між двома змінними, за якої кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає за певним правилом єдине значення залежної змінної. Виконаємо таке завдання. Визначте, який із графіків А, Б чи В є графіком функції. Варіант А. Дізнаємося значення функції при х дорівнює 4. Як бачимо, значення y дорівнює 2 або мінус 2. Оскільки для кожного значення x функція ставить у відповідність єдиний елемент y, то варіант А не є графіком функції. Варіант Б. Аналогічно до пункту А ми можемо розглянути х дорівнює 0. У такому разі y дорівнює 2 і мінус 2, що суперечить означенню функції. Варіант В. З графіку ми можемо бачити, що кожному елементу x відповідає єдиний елемент y. Якщо провести будь-яку вертикальну пряму x дорівнює x0, де x0 належить області визначення, то ця пряма перетинає графік функції лише в одній точці. Отже, варіант В – графік деякої функції. Перейдімо до області визначення та області значень. Областю визначення функції y дорівнює f від x називають множину всіх значень, яких може набувати аргумент x. Позначають область визначення символом d від f або d від y.
Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, називають областю значень функції та позначають e від f або e від y. Використаємо графік функції з варіанту v для визначення області значень та області визначення цієї функції. Почнімо з області визначення. Отже, за означенням нас цікавлять усі можливі значення аргумента, а отже, всі можливі значення x. З графіку видно, що d від f дорівнює r, тобто множині всіх дійсних чисел. Область значень. За означенням ми маємо з'ясувати всі можливі значення залежної змінної y. E від f дорівнює проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Функції доволі часто записують формулою. Якщо при цьому не вказано область визначення, то вважають, що нею є множина значень аргумента, за яких формула має зміст. Розгляньмо наступне завдання. Знайдіть область визначення функції. Y дорівнює корінь із x, додати 1, відняти дріб, чисельник х у квадраті, знаменник х додати 1. Розв'язання. У формулі є корінь. А ми знаємо, що підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нулю. Отже, х додати 1 має бути більше або дорівнює нулю. Тоді х більше або дорівнює мінус 1. Також знаменник дробу не має дорівнювати нулю. Х додати 1 не дорівнює нулю. Х не дорівнює мінус 1. Область визначення є системою всіх отриманих умов. Об'єднавши ці дві умови, отримаємо відповідь х більше за мінус 1. Перейдімо до останнього типу завдань. Знайдімо область значень такої функції. Y дорівнює 2х поділити на 1, додати х у квадраті. Розв'язання. Нехай а довільний елемент області значень цієї функції. Тобто а належить e від y. Тоді задача зводиться до знаходження всіх значень параметра а, за яких рівняння а дорівнює 2х поділити на 1 додати х у квадраті має розв'язки. Це рівняння рівносильне такому: ax квадрат відняти 2х додати а дорівнює 0. Якщо а дорівнює 0, то отримане рівняння має корінь х дорівнює 0.
Отже, число 0 входить в область значень функції. Якщо а не дорівнює 0, то це рівняння є квадратним. І наявність коренів визначається умовою. Дискримінант більше або дорівнює 0. Маємо дискримінант дорівнює 4 мінус 4а в квадраті. Залишається розв'язати нерівність. 4 мінус 4а в квадраті більше або дорівнює 0. Отримуємо а в квадраті менше або дорівнює 1. Отже, модуль а менше або дорівнює 1. Множиною розв'язків останньої нерівності є проміжок від мінус 1 до 1 включно. Отже, область значень функції дорівнює проміжку від мінус 1 до 1 включно. Упродовж кількох наступних уроків ми розглянемо способи задання функцій, парність, непарність, проміжки зростання і спадання функцій та інші властивості функцій. А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!